Привіт усім охочим витратити трохи найціннішої валюти в світі – свого часу. А якщо у вас і пара сотень гривень є, то зараз розкажу, куди їх вкласти, щоб провести червень з найкрутішим винаходом людства – монітором. Цього місяця реально вартісних релізів небагато, зате ті, що є, надто хороші, аби їх пропускати. З вами порадник ґеймера, біля мікрофону Михайло Карпань. Поїхали! У червні релізний календар стрибає прямо з місця в кар'єр, адже вже 2 числа нас чекає один з найкрутіших релізів цього місяця – повернення культового файтингу Tekken. Франшизі вже більше 20 років. Перша гра була хітом на аркадних автоматах в далекому 1994 році. З того часу вона перекочувала на PlayStation, де міцно зайняла трон одного з найкращих представників жанру. Окрім номерних частин, Tekken у різних варіаціях із перемінним успіхом виходила і на портативних платформах. Загалом серія налічує близько 15 тайтлів, але те, що очікує нас 2 червня, важко переоцінити. Tekken 7 розроблялася на рушії Unreal Engine 4. І вже з моменту анонсу пішли чутки, що гра розширить пул платформ, на яких буде представлена. Невдовзі розробники з Namco Bandai підтвердили, Tekken 7 завітає і на ПК. Що ж, чи не привід це долучитися до когорти фанатів, вибити зуби панді, граючи за кіборга-самурая з лазерним мечем? Ми однозначно вважаємо так. Зміна рушія та відкритий фреймрейт на ПК однозначно змусить завсідників серії звикати до неї заново. Але однією з фішок серії є інтуїтивність. Якщо ви були майстром на стареньких PlayStation 2, то і в Tekken 7 роздаватимете добрих копняків на хорошому рівні, адже комбінаторика не змінюється, вона еволюціонує, але не змінюється. Кожен файтинг має свої особливості. Street Fighter керується мікрообертами стіків для феноменальних комбо-випадів, Mortal Kombat на комбінацію рухів довкола своєї осі, які треба завчити, а Tekken просто поєднує вже вивчені вами удари в серію, що не вимагає тривалого періоду освоєння. Цей аспект і виділяє серію з-поміж конкурентів. Гра традиційно пропонує масу режимів – від класичних двобоїв, боїв 2 на 2, режиму виживання, кампанії за кожного персонажа і до платформера з виглядом збоку, і просування екрану, як на восьмибітних консолях. Окремо слід виділити кампанії кожного персонажа. Tekken завжди славились не тільки чудовою механікою, але й сюжетним розкриттям персонажів. За 20-річну історію сюжет серії розповів про масу драм, де батько вбиває сина, сина рятують міфічні істоти, і потім онук вбиває свого дідуся, який повертається з мертвих і силою забирає трон короля турніру Tekken, де генно-модифіковані сестри вирішують, хто з них вправніша в зваблюванні кенгуру, де панда врешті-решт вибиває зуби андроїду, який використовує бійцівський стиль.
Так, цікавими історіями повниться цей всесвіт, і все це навіть якимось чином не здається маразмом, коли граєш і споглядаєш ці феноменальної крутості кат-сцени. Якщо ви ще не зрозуміли, 2 червня розчехляйте свої банківські рахунки або благайте в мамки на велосипед і купуйте Tekken 7 для будь-якої з основних платформ. Але радимо все ж таки на ПК. Там, кажуть, і FPS повище, і дівчата розкутіші. Серія Dirt, здається, переживає ренесанс. Після посередньої у всіх аспектах третьої частини Codemasters повернули нам первозданний гардкор під назвою Dirt Rally, а з ним і повернули собі репутацію однієї з кращих студій, коли мова заходить про перегони. І от 9 червня британські майстри коду презентують нам вже четверту номерну частину брудної серії. Гра балансуватиме між симулятивністю і аркадою, що можливо завдяки нововведенню в геймплей конструктора складності. Ви зможете обирати тип гонки, клас автомобілів, симулятивне керування чи допомогу штучного інтелекту при проходженні поворотів та гальмуванні, обрати трекове покриття, приправити все це бажаними погодніми умовами і навіть поділити трек на шматки. Після обраних параметрів конструктор створить вам заїзд з бажаними специфікаціями. Гра запропонує вибір з більш ніж 54 монстрів, серед яких будуть як вже відомі ралійні бренди, так і новинки для серії. Обкатати ці самокати можна на топографічних точних трасах Австралії, Іспанії, Швеції, Уельсу та Сполучених Штатів. Серед оцього розмаїття режимів повернеться можливість поганятися на багі в кільцевих заїздах на виживання в багні, але натомість гра втратила режим та автомобілі за ліцензією WRC. Все це добро перейшло під крило одноіменної серії ігор. Проте ліцензія організації FIA все ще на місці, і поганяти під знаменами цього чемпіонату можна буде з задоволенням. Також обіцяють новий рівень командного менеджменту, який було запроваджено в Dirt Rally та Grid Autosport. Ви набиратимете свій персонал для ремонту автомобілів, керуватимете щоденними операціями та покращуватимете скіли та показники своєї команди задля залучення нових спонсорів. Також вам буде надана можливість купівлі-продажу нових та юзаних машин, в комплекті з якими буде йти їх історія з часом заїздів та кількістю аварій, що дасть змогу ще гнучкіше менеджити свої заробітки протягом кар'єри. Загалом гра виглядає таким чином, що має вгодити як старим шанувальникам номерних частин, так і тим, хто прийшов до лав поціновувачів, починаючи з Dirt Rally. На завершення червень обіцяє занурити олдфажних консольників в такі недра ностальгії, що ті повністю забудуть про літній відпочинок. 30 числа ексклюзивно для PS4 Crash Bandicoot N. Sane Trilogy – ремастер культових платформерів від Naughty Dog. Трилогія включатиме перші три гри серії, як бачимо з геймплейних відео, все відполіровано до блиску кутасиків самого Креша.
Ми знову рятуватимемо світ від лихих планів доктора Кортекса за допомогою кристалів, що будемо знаходити в кінці кожного рівня. Проходження рівнів на абсолютне вичищення ящиків, на час, на виживання та боротьба з великими цікавими та кумедними босами. Динамічні перегони з часом вершинами китайської стіни верхом на собаці, катання на льодових покривах Арктики верхом на пінгвінах – все це знову чекає гравців однієї з кращих ігрових серій першого покоління японських ігрових станцій. Якщо ви з будь-яких причин свого часу пропустили цю серію повз, а зараз маєте в наявності PS4, для вас ремастер трилогії Креша. Червневий must-buy однозначно. А тих, хто ганяв пухнастого на початку 2000-х, і переконувати не треба, вони вже зробили замовлення в PSN. Оце й усе, що пропонує ігровий червень. Розібратися з друзями на кулаках Tekken чи за кермом в Dirt – обирати вам, а миритися будете на мальовничих рівнях пригод Бандікута. Це був порадник ґеймера. В мікрофон балакав Михайло Карпань. Текст писав Юра Лупул, а монтував Богдан Зіновий. Почуємося!